Кожен третій працівник у сільському господарстві в країнах Є С – жінки, навіть коли йдеться про керівні посади. Українська картина інша. Жінок-керівників сільськогосподарських підприємств лише десята частина. Зміцненню принципу гендерної рівності, що його сповідують в Є С, має сприяти угода про асоціацію, яка стимулюватиме конкуренцію виробників. Аграрії ж очікують, що це має зменшити контраст у гендерних питаннях, тим більше, що здатних на успішне господарювання жінок на селі не бракує.
Максим Фатінія – румунка російського походження. Працює у Німеччині завдяки шенгенській зоні. Жінка не лише подорожує, а й легально заробляє гроші.
Есть работа, да и трудно, плохо платят, денег мало, да и на, приезжаем сюда.
На сезонні роботи приїжджають родинами, не цураються роботи і жінки. До слова, їх найбільше. Кошти заробляють на рівні з чоловіками. За місяць набігає до півтори тисячі євро.
Шесть с половиной на моркву, на ладу, да и два, два и двадцать на, на лук.
На фермі в Німеччині працюють радше жінки, аніж чоловіки. Слабка стать і на конвеєрах, і на сортувальних апаратах. Господар ферми пояснює, коли бере на роботу, стать кандидата не має значення, адже процес максимально автоматизований. Важку роботу виконують пристрої, відтак у колективі переважно жінки.
шістдесят на сорок – більше жінок.
Експерти підрахували, три мільйони осіб на керівних посадах в агросекторі Є С саме жінки. Це третина від загальної кількості кадрів. В Україні це лише кожна десята жінка. Проте українці вже мають нову тенденцію.
Останні декілька років кількість жінок, які перебувають на керівних посадах, зросла на триста чоловік. Така тенденція складається в світі. Наприклад, ще десять років назад в Великобританії не було взагалі жінок-фермерів. Наразі їхня така кількість складає двадцять шість тисяч.
Новий поштовх розвитку агробізнесу обіцяють відкриті європейські ринки. Із дією угоди про вільну торгівлю виробництво має розвиватися. В Україні тепер сподіваються на нові кредити та притік інвестицій.
Питання інвестиційної привабливості стоїть досить таки гостро, в основному через а, кілька можливих новацій зі сторони уряду і також безпосередньо через конфлікт, який зараз відбувається на південному сході країни.
Та попри це, прогнози експертів все ж таки оптимістичні. Цього року скасування мит принесе агробізнесу додатково триста мільйонів доларів. А вже за кілька років ця сума може зрости уп'ятеро. Головне, кажуть, навести лад на кордонах та подолати зайву тяганину з паперами.